Доброго дня, шановне панство! Сьогодні хочу показати вам свої німфеї. Цвітуть вони вже досить давно, мабуть, з кінця червня, можливо, навіть раніше. Я хочу наголосити, що це північна частина нашої України, але з німфеями я подружилася. Є у мене 4 сорти їх. Ну, це поки 4 сорти. Я зараз стою у воді, щоб краще показати свої німфеєчки. Це рожева, це біла, але ось вона, ось ці в неї ніжні пелюсточки, вони рожеві теж. Світло-світло-рожеві. Ось така краса. Вона біла. Та рожева, гарно рожева. Далеко не хочу йти в воду, бо боюсь за телефона. І ось наша красуня, сама-сама красуня. Там далі йде ще біла, чисто біла, без рожевих пелюсток. Але вона зараз не цвіте. Вона взагалі чомусь погано... А, бутон є, да, бачу, бутон є, але це, здається, третій чи що бутон. Ну, тобто вона не дуже плодовита, що ж стосується квітів. А ось ця біла. Я навіть не можу порахувати, скільки цей кущ дав квітів, мабуть, більше тридцятка. Ця теж ще в бутони і бутони йдуть. Вона ще буде цвісти. Вона зараз по 3 квітки цвіло з одного куща. Ну, а це наша, ой, красунька. Це наша жовтенька. Ось камера не хоче передати яскраво жовтого кольору її. Гляньте, яка красунька ось наша німфеєчка. Вона маленька. Цей рік вона маленький, в неї розмір, не тому, що це сорт такий, а тому, що вона прихворіла. Я той рік купила її досить великого кореня. І, мабуть, він був все-таки старий корень. І він загнив. І ось ми її рятували. Було дві маленьких таких брунічки на двох концях ось цього гнилого кореня. І ось ми З донькою вирізали, садили. І пару-пару, ну таке малесеньке воно було, пару листочків було. Не сподівались ми, що в нас щось вийде, і тим більше, що вона зацвіте. Ми навіть, донька ходила, перевіряла, чи є бутони. Я не вірила, що в нас в неї будуть сили заквітнути ще. Ось така німфеєчка. Жовтенька. І ось бутони, ось бутончики. А це другий кущик, теж з бутончиками ось іде. Це все бутончики. Ось молоденькі листочки. Ось така краса у нашому водоймі. У нас водойма невдало зроблена з одної сторони, з іншої вони цвітуть, німфеї, цілий день. Тут тіньок їм, і вони не закриваються. Ось уже зараз після обід, а вони все рівно цвітуть. І цвітуть, і цвітуть, і цвітуть. Ось. Тут аїр у нас пістрявий, там бадан. Ну і ось велетень. Наш велетень — це бузульник Отелло. Навіть камера не захвачує, щоб показати всю велич цієї рослини. Я починала з того, що не зовсім вдало у нас розміщена водойма з одної сторони. Це тому, що ось над нами велетенські верби. І вони починають уже листопад свій. І от все це, ось бачите, скільки листя в цій водоймі. Вона з плівки зроблена. І ми виловлюємо листя по мірі можливості. Але самі розумієте, що важко виловити оці тони листя, і тому багато з них осипається на дно. І ось на дні вже в нас є своя екосистема ставкова. Я б сказала, що досить цікава. Там живуть риби, і, мабуть, через пару років можна буде просто на дно садити німфеї прямо в землю. Настільки цікава екосистема утворилася в цій водоймі. Вода запаху не має. Вона чиста вода. Ось я вам показую, дивіться, ось бачите, видно ось у воді листочки, які будуть. Ось. Вода не мутна, вода чиста. А ще я хочу сказати, що це зараз тут геть тінь, а є пару годин, коли сонце сюди все-таки повертається. І тоді видно аж дно, і на дні видно, як плавають рибки.
Ось така наша водоймочка. Такі наші німфейки. Всім дякую за перегляд. Дякую всім, хто підписався, хто ставить вподобайки, за коментарі дякую. Я залюбки відповідаю на всі питання. Слухаю ваші поради, тому що вчитись ніколи не пізно. І, можливо, в когось є більший досвід по вирощуванню тієї чи іншої рослини. То я залюбки послухаю, перейму. Ось водомірка. Я ж кажу, своя екосистема. Цікаво. Десь жабів не видно. Вон інше. Своє життя. Отже, всім дякую. Все буде Україна.